Літургійний рік у Святій Православній Церкві закінчується Богородичним святом, а саме святом Успіння Пресвятої Богородиці, так і новий літургійний рік по колу літургії починається саме з цього величного свята, 12-го свята, першого в цьому літургійному році, свята Різдва Богородиці. Чому ми святкуємо це свято? Чому ми так урочисто сьогодні всі прийшли в храм, зібралися з усіх закутків і прийшли, щоб урочисто, весело, піднесено помолитись до Господа? А прийшли ми тому, що святкуємо день народження Богородиці, яка народилася від своїх батьків Йоакима і Анни, які вже в похилому віці не мали дітей. А що таке в той час було не мати дітей? В той час вважалося, що яка сім'я не має дітей, та сім'я проклята Богом. І уявіть собі, уже в похилі роки виходила праведна Анна на поріг своєї хати і бачила, що пташина звела гніздо і має там малих пташенят. А вона не має дітей. І молилася усердно: «Господи, чим я тебе прогнівила так, що ти не дав потомство у моєму роді?» Дорогі, але не завжди людина розуміє Божий промисел. І ми так деколи в житті кажемо: «Господи, для чого мені то?» А це є Божий промисел, щоб людину направити або вберегти від чогось. Дорогі, і так же Господь Бог благословив народження тої дівчинки, тої Богородиці, яка дала всім нам спасіння, спасіння всьому світові Христа і Спаса нашого. Дорогі, тому сьогодні особливо щиро хочу привітати вас із вашим храмовим святом, бо це велика благодать, коли в вашому селі є Богородичний саме храм, і на честь Різдва Богородиці, бо найбільше Богородиця слухає молитви тих, хто звертається до неї, і вона просить за нас свого Сина, щоб спасти нас від всіх бід і негараздів. Щиро вітаю вашого настоятеля, митрофорного протоієрея отця Василя, Що дуже приємно бачити в храмі сьогодні багато людей. Під'їхав і нема де припаркуватися. Кажу, треба, отець Василь, думати десь за парковку якусь більшу на другий рік. Саме найбільше приємно те, що у вашому храмі невимушено ведуть себе діточки. Не забороняйте їм бігати і бавитися в храмі. Бо розкажу вам притчу одну. На храмове свято, як у вас сьогодні, з'їхалося багато священників, і старий монах, владика старий, очолював службу. А діти бігають, бавляться, як діти в храмі. І кажуть один священник: «Владико, благословіть, я піду насварюся на тих дітей». А владика каже: «Отче, а що? Чого ви будете на тих дітей сваритися? Вони ж в храмі». Він каже: «Вони бігають, кричать, бавляться, мішаються нам молитися». А старий мудрий монах каже: «Отче, якби ви молилися, то діточки вам би не мішали в храмі. Так і тому, хто молиться в храмі, діти не будуть мішати». Дорогі, нехай Пресвята Богородиця у ваших молитвах збереже мир у вашому селі, злагоду між собою, любов до церкви, щоб ви з кожним роком цей храм прикрашали ще більше і більше, щоб він був дійсно, як і є, але ще кращий, виглядав дійсно як Божий дім. Дякую, отче Василю, за це, що ви згуртували тут саме українську Пасху, що є на Закарпатті, на жаль, мало. Але Бог так дасть, що церква і народ будуть єдині, бо зараз це наші воїни виборюють своєю кров'ю і своїм життям. Саме так, дорогі, я родом з Перевалу, з Львівщини, і приїхав на пару днів сюди в гості. Отець Василь запросив мене на це торжество, на це свято. Дуже з приємністю дякую за це, отче Василю. Сам приїхав я з Сумщини. У нас зараз дуже багато громад переходить, об'єднується і служать в єдиній помісній церкві. Бо кожний народ, правило святих апостолів каже так, що кожний народ повинен мати свого першого ієрарха, а не чужинця, дорогі. Тому нехай Господь Бог помагає вам всім, дає здоров'я вашому настоятелю, здоров'я всім вам, щоб, якщо хтось служить десь з вашого села, щоб всі щасливо вернулися воїни додому, до своїх рідних і близьких, здоровими і щасливими. А вам всім нехай Пресвята Богородиця дарує добра у серця ваші. Бо ми тут живемо, часто сваримося через пусте. Сусід з сусідом не говорять за кусок землі, бо той того межу перекосив чи переорав. Буває таке в селі? Буває. Хоч помирають, і земля та залишається чужим десятим, п'ятим людям. Дорогі, все проходить в цьому житті. Це життя коротке, пробігає, пролітає, і треба його прожити в мирі, злагоді і вчити тому своїх діточок. Бо ми перед Господом будемо відповідати за те, як виховали своїх дітей. Дякуємо отчу Василю за цю прекрасну молитву, за цей красивий храм. Нехай Господь Бог укріпляє вас у молитвах, у вірі, в служінні. Хочу побажати вам, щоб Пресвята Богородиця зберігала вас, ваших рідних, ваших парафіян і всіх людей, хто проживає в цьому чудовому селищі. І нехай Господь Бог дарує вам многих і благих літ життя. Спаси Господи.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої любі парафіяни, я щиросердечно вітаю вас цим величним днем, 110-м святом, яке розпочинається у році Різдвом Пресвятої Богородиці, і в честь якої є ось цей величний побудований храм у нашому мальовничому селі Пилипець. Щиросердечно хочу подякувати отцю Андрію, який є виходцем із Львівської області, але життя його так розпорядилося, що він служить далеко від рідної хати в місті Охтирка Сумської області, де ми з вами, браття і сестри, знаємо, недавно Бували там військові бої. І от саме отець Андрій, він являється військовим капеланом, не просто священником. Він же є військовий капелан, який служить нашим воїнам, який дає пораду, який дає розраду в кожній хвилині, адже важка ситуація спіткнула нашу Україну. Але це ненадовго. По наших молитвах, по молитвах і вірі наших незломних захисників, наших героїв, воїнів, наших синів та дочок, які стоять на рубежах, захищають нас з вами, наш з вами сон, який ми можемо зранку встати і побачити своїх рідних, своїх дітей, свою жінку і своїх батьків. Щиро їм дякуємо і вам, отче Андрію, за те, що відгукнулися на моє запрошення, і в цей час у вас є відрядження в наше мальовниче Закарпаття. Відвідали свою домівку, своїх рідних і відвідали наш з вами, дорогі браття і сестри, храм Різдва Пресвятої Богородиці, честь який ми сьогодні з вами святкуємо. Щиро вам дякую, хай вам Господь допомагає за ваші добрі слова, науки, яку ви в проповіді сказали, що так, друзі, діти – це є наше дорожче, що ми маємо, наша радість. Як каже отець Андрій, як у притчі, що якби ви, отче, молилися, то діти вам не заважали. Наприклад, скільки раз я вже казав, що діти мені ніколи не заважають, хоч би тут їх і 100 душ бігало. Найбільше мені заважає те, що дорослий розмовляє. Ось це, друзі, мені заважає, бо дитині не розкажеш, а дорослому можна розказати, але він ще й може і образитись, і не розмовляти. Але це все проходяще у нашому житті. Головне, бо ми були здорові. А зараз ми будемо вирішувати, друзі, як далі буде проходити наше богослужіння, адже сьогодні Божа Мати вирішила нас рясно окропити дощиком, попросила у свого Сина Всевишнього Господа нашого Ісуса Христа, яка перша перед престолом Всевишнім стоїть і просить у свого Сина, виблагає прощення за наші гріхи. Каже так: «Сину, Прости їм, бо вони згрішили. А син каже: ні, не прощу. Ще раз тебе прошу, прости їм. Ні, не прощу. Молю тебе, сину, візьму їх на поруки, прости їм. Якщо так, мамко, то нехай Господь простить їм їхні провини вільні і невільні. Дощик нас рясно кропить. Будемо, напевно, продовжувати наше богослужіння з наступним чином такий, що зараз будемо служити вечірню, і під час вечірньої буде проводитися святкове єлеопомазання, мировання і обхід церкви. А там подивимося, якщо Господь припинить дощ, то помолимося ще і парастас за спочилих наших родичів, за спочилих тих захисників, героїв, які віддали своє найцінніше життя за наше мирне небо над головою. Тож будемо молитися, надіємося на Всевишнього, як він розпорядиться далі. І наступне наше богослужіння, вже користуючися хвилиною, в нашому храмі служба у неділю, як звичайно. Утрення о 9 годині і літургія о 11 годині ранку. Ще нас є тут багато. Наголошую на тому, що на праздник чаша не ставиться на голову. Я сьогодні зробив висновок, бо немає владики. І я собі, як газда у церкві, дозволив, хоч довше затримаємося, а й то не біда, владики не є. Я вас прошу, мало помолимося, зробимо обхід церкви, ні, раз помируємо, люди, то обхід церкви, а там, як я вже казав, якщо Бог припинить дощ, ще й се помолимо і парастас. І ні, то най Бог прийме молитву, у недільку можемо се помолити, будь-коли маємо часу, маємо Богу дякувати мирне небо, мирне Закарпаття, бо наші захисники. Нашим захисникам многая і благая літ. Слава Україні! Зараз, браті і сестри, служимо вечірню і мируємося, молимося, аби Господь дав нам здоров'я, кріпості на многих і благих літ. Благословен Бог наш завжди.